Привіт, вітаю вас на каналі Кінотеатр ua. Доброго вечора, доброго вечора. Привіт, привіт, привіт усім. Хто не розуміє, це акторські різні вправи. Він постійно незадоволений, він хоче зробити краще. Це означає, що для нього ця професія не пустий звук. А це його ця акторська тусовка, де він вчить початківців. Хоча паралельно показується, що він ніяк не може пройти якийсь кастинг і паралельно вчить нових акторів, якось дивно, да, виглядає. Тут показується, що актори 80-х мали великі проблеми з безробіттям в акторському середовищі. Бачите, вони говорять про одну п'єсу з драматургом другом, і він навіть не поцікавився про день народження. Це також підтверджує, що для нього акторство – це на першому плані. Ну так, він після роботи, але все одно. Це він знайомиться з акторками, хоче поставити п'єсу і шукає, напевно, якісь там типажі, я так думаю. П'єса тільки що пройшла, то на емоціях глядачі можуть сказати що завгодно. А коли ти вже подумав, якісь моменти осилив, осмислив, і потім це більш ярко і змістовно. Оце у акторів така штука, що різні ситуації, які вони проживають, вони це намагаються запам'ятати, щоб потім відтворити, коли це треба в ролі. Це він йде, до речі, до свого продюсера, але це грає сам режисер Сінді Поллак. І, до речі, якщо я не помиляюсь, у них насправді на знімальному майданчику були тьорки. Оцей сценарій був у 75-му році, і якщо б самому Хофману не сподобалась ця роль, то він би і не знайшов би і режисера. І за цього, виходить, сам Хофман також намагався щось там зрозуміти, поправити, і за цього він постійно сперечався з Сінді Поллаком, з режисером. Сінді Поллак, він трошечки висміює ці мильні опери. Він трошечки працював, і він показує цю кухню, ну, розумієте, да, що наскільки там все такий, м'яко кажучи, бардак, я думаю, це тільки за цього. І в цьому моменті він зрозумів, що їхня дружба досягла якоїсь епогею, тобто далі вже нема куди.
Вам бракує агресії. Мені бракує агресії, я вам покажу. Геть від мене свої руки, бо вмажу по яйцях так, що через рот вилетять. Підходить вам така агресія? Це вже щось. Я